У Південній Кореї викрили інженера-ракетника з К Н Д Р, який брав участь у запусках балістичних ракет по Україні. Злочинця помітили на позиції рашистів на Донеччині, а впізнати його допомогли новітні технології. Докладніше далі. За повідомленням каналу Ен Ейч Кей World Japan, вісімнадцятого жовтня південно-корейські розвідники ідентифікували військового злочинця з Північної Кореї, проаналізувавши його фотографію в компанії з, ймовірно, російським офіцером на пусковому майданчику для балістичних ракет поблизу Донецької області. За допомогою технології розпізнавання облич спецслужби з'ясували, що він є підлеглим Кім Чен Ина і з вірогідністю вісімдесят відсотків може бути тим самим військовим, який супроводжував диктатора під час інспекції заводу з виробництва боєприпасів у серпні двадцять третього року. Реагуючи на інформацію розвідки, Ем Зе Ес Південної Кореї викликало російського посла у Сеулі, щоб висловити жаль з приводу відправки Північною Кореєю своїх солдатів для ведення війни проти України. Нагадаємо, раніше західні ЗМІ повідомляли про наявність північно-корейського контингенту у складі розрахунків оперативно-тактичних ракетних комплексів ка ен двадцять три військ ер еф. Тепер мережею активно ширяться відеозаписи, що підтверджують перебування військових із ка ен де ер на чотирьох полігонах на Далекому Сході Росії, де вони проходять навчання перед відправленням на фронт в рядах окупаційних військ ер еф. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.